Вітаю вас, друзі! Російський воєнний злочинець та ФСБшник Гіркін продовжує займатися деморалізацією російської армії.
То мы можем потерпеть достаточно серьезные поражения. К поражению в этой войне. Соответственно, к разгрому. Причем ситуация в этом отношении не улучшается. То значит, исчезнет Российская Федерация. Как бы вот в любом случае все.
І що дуже важливо, він публічно зізнався у тому, що Російська Федерація вчиняє воєнні злочини, що Російська Федерація цілеспрямовано вбиває цивільних.
Да хотя бы телевидение украинское уничтожить. Нет. А летит там, прилетает по жертвам этого телевидения.
А також він підтверджує те, що каже сьогодні наша розвідка, що російські загарбники втрачають свій потенціал і не здатні до наступальних дій.
Ситуация, в общем-то, такова, что российские войска сейчас полноценно наступать на что-то не смогут.
Як завжди, я вам нагадую, підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді це відео набере більше переглядів. І ви знаєте, це, напевно, буде останнє моє відео, де я розповідаю вам про те, що несе оцей ФСБшник, тому що він то усе наче правильно каже, але навіть мені трохи набрид. Можливо, я про нього іще зніматиму відео, тільки якщо вже там, на Росії, із ним щось станеться. А поки давайте послухаємо.
С техникой тоже не все хорошо, но техника есть, а с людьми плохо. Причем откровенно плохо.
Гіркін вигадав нову термінологію, як пояснювати, що росіяни несуть величезні втрати, як пояснювати, що дуже багато російських солдатів, а скоро буде вже 40 тисяч, загинули на війні проти України. Він тепер каже, що це ситуація не блестящая.
Состояние войск, как я уже отметил, не блестящее, в смысле численности, причем очень не блестящее.
Але не тільки із цієї причини насправді у росіян є зараз проблеми із особовим складом. Як повідомляє сам Гіркін і його співрозмовник, проблема також у тому, що дуже багато російських військовослужбовців просто тікають з війни.
У нас уже разорвано огромное количество контрактов.
Так они не просто уже разорваны, огромные их разрывают каждый день. Когда, извините, только на бумаге фактически существуют многие бригады БТГ.
Поки російська армія не може нічого зробити із українськими захисниками і її наступ практично зупинився, Гіркін скаржиться, що у українців зараз майже усе є і ще й дуже точно вони б'ють по росіянах.
Противник стреляет точнее, это признают все, потому что вот у них как раз есть все. У них есть самолеты, и вертолеты у них есть.
Тобто у України є сьогодні авіація. Це що тоді виходить? Путін брехав або розповідав казочки?
Первое, что сделали, Уничтожили всю военную инфраструктуру. Склады с вооружением, боеприпасами, авиацию.
Это все сказки, что у них нет авиации. Авиация у них есть.
Він отам сидить у себе і бідкається, що у будь-який момент, будь-де Збройні сили України можуть почати йти у наступ, і тоді росіяни не зможуть його зупинити.
Прорыв может быть в любом месте у нас сейчас. Просто может быть в любом месте. Прорыв фронта можно, нечем будет останавливать.
І я вам просто нагадаю, що зараз Збройні сили України знищують Антонівський міст, який сполучає Херсон із частиною Херсонської області. Цей міст йде через Дніпро, і коли він буде остаточно знищений, російські загарбники опиняться у оточенні фактично.
Ну вот второй день подряд армия ВСУ стреляет по Антоновскому мосту. Сегодня здесь появились новые отверстия, новые воронки. Раз, вот там два. Хаймерс.
Эти удары явно нацелены на то, чтобы перед наступлением прервать единственную фактически транспортную артерию.
І це він іще не знає про те, що Збройні сили України, за повідомленнями самих же російських пропагандистів, вдарили іще по мосту у Дар'ївці, який йде через річку Інгулець. І це створює також серйозні проблеми для окупантів. У них може там з'явитись барбекю.
Коли зустрічали, тепер проводжають усі, хто більше не з нами.
Всі в ряд, як наче їх хтось сверлив тут.
Они могут обстрелять вообще что угодно. Опять же у нас Тришкин кафтан.
Та оці кровожерливі росіяни усе ще сподіваються, що вони зможуть виграти війну. Вони сподіваються на те, що їм у цьому допоможе Іран та надасть їм безпілотники.
Иранских беспилотников. Ну, посмотрим, может быть, хоть там удастся что-то получить.
Может быть, да. Сейчас надо брать все, все, что дадут.
Але тут у загарбників є і ще одна нова проблема, тому що, за повідомленнями медіа, учора Ізраїль завдав ракетного удару по заводу Ірану з виготовлення безпілотників, який був розташований у Сирії. Тож не факт, що Росія взагалі ці БПЛА отримає. А далі приготуватись треба окупованому Придністров'ю.
Уничтожение Приднестровья, разгром Приднестровья, он нанесет колоссальнейший удар вот по престижу Российской Федерации, что она не смогла отстоять свой анклав.
Ничего хорошего нам.
Начальник головного управління розвідки України Буданов каже, що у разі, якщо Молдова попросить Україну допомогти звільнити її території, Збройні сили України зможуть впоратись із цим завданням.
Я підтримую прагнення Молдови позбутися окупаційних військ на їх території. І ми, як держава і як спецслужба, зробимо все для того, щоб допомогти братській державі позбутися Зі своєї землі.
Після казочок окупантів про те, що вони візьмуть Київ за 2 дні, для них настає жорстока реальність. У цій реальності Гіркін очікує, що Україна обов'язково вдарить і по базах росіян у окупованому Криму, і по Кримському мосту.
Допустим, нельзя наверняка снять с Севастополя ПВО, потому что туда может прилететь даже сейчас уже. Новороссийска из Крымского моста нельзя снять. Наоборот, усиливать надо. Будет у них возможность, ударят по мосту.
Проте проблема у окупантів є не тільки із окупованим Кримом. Також чомусь бавовна залітає і у Брянську область.
Вот сейчас они обстреливают приграничные территории Брянской области. Вчера они 7 населенных пунктов обстреляли в течение дня. Не 2, не 3, 7.
Вони хотіли захопити Україну, а тепер думають, що ж робити, щоби Україна не захопила території Росії.
На участке границы северней Харьковской области, то есть там тоже возможны какие-то телодвижения с их стороны с вторжением уже непосредственно на российскую территорию.
І ось нарешті істина. Гіркін таки прозрів, що виявляється, на п'ятому, а хоча вже на шостому місяці російського вторгнення в Україну, вони вимушені думати не про те, як Україну знищити, а про те, чому це Україна завдає ударів у відповідь по Росії.
Кто мог подумать 5 месяцев назад, что на исходе пятого месяца операции специальный военный противник будет обстреливать российскую территорию? Кто мог подумать? Никто. Даже я такого не думал.
Друга армія світу виявилась і справді другою, тільки, схоже, з кінця.
Немочь. Самое натуральное, то, что мы за 5 месяцев не сумели победить Украину. И оправдания этому нету.
Та ви, друзі, не думайте, що Гіркін усе це каже, тому що він підтримує Україну. Насправді він підтримує тільки Росію. І усе це він говорить виключно для того, щоб Росія вбивала іще більше українців. Він вимагає провести мобілізацію, вимагає іще більше ударів завдавати по території України, тому що Україна для Гіркіна – це однозначно ворог.
Мы должны воевать всерьез, на полную победу, и только так можно рассчитывать.
Він не бачить інших варіантів у цій війні, як знищити, ліквідувати нашу країну, знищити нас із вами.
Украина должна быть ликвидирована, воссоединена с Россией в той или иной степени.
Тому він нехай там і далі у себе ниє, поки його не посадили або не знищили. А ви, друзі, продовжуйте допомагати Збройним силам України, тому що саме наша армія звільнить усі наші території рано чи пізно, і до Гіркіна черга також дійде.